Франсуа – бухгалтер на заводі гумових виробів. На щорічній фотографії колективу Франсуа єдиний, хто не потрапляє в кадр, але нікому немає до цього справи. Начальник відділу кадрів Фелікс тихо каже колегам, що Франсуа зануда, а ще його незабаром звільнять. Франсуа випадково чує це та, опустивши голову, йде до свого офісу. Головний бухгалтер мадмазель Бертран каже помічниці, що Франсуа працьовитий і скромний, і вона не хотіла б, щоб його звільнили. Однак для помічниці головне, що не звільнили її, а Франсуа вона вважає непомітним і нудним, може, саме тому йому й не пощастило. Франсуа дзвонить колишній дружині Крістін, але вона, як і їхній син, не дуже хочуть брати слухавку. Тоді Франсуа залишає їй повідомлення, що його звільняють, але він збирається одразу шукати нову роботу, щоб продовжувати платити аліменти без затримок. Вдома він слухає відповідь від Крістін. Вона не сумнівається, що Франсуа знайде спосіб платити аліменти. Ще вона просить Франсуа не передзванювати їй сьогодні, адже вона має плани на вечір. Франсуа стає на душі дуже сумно, адже йому сьогодні навіть нема з ким поговорити. Єдиний вихід, який він знаходить у цей момент, це стрибнути з балкону. Там він знаходить маленьке кошеня. Франсуа йде до холодильника, адже він не може вийти у вікно, залишивши кота голодним. Він наливає тарілку молока і готується стрибнути, як раптом чує голос сусіда, який нещодавно переїхав до квартири поряд. Жан-П'єр просить не стрибати, адже вчора він припаркував свою стару машину саме під балконом Франсуа, а дах – це єдине, що залишилось в ній ціле. Коли Франсуа починає думати над іншим способом накласти на себе руки, сусід стукає у двері і просить повернути своє кошеня. Потім Жан-П'єр вставляє ногу у дверний отвір і зізнається, що у нього немає машини і кошеня зовсім не його, але йому довелось збрехати, щоб Франсуа відчинив двері. Жан-П'єр каже, що ніяк не може піти, поки вони удвох не вип'ють по склянці. Франсуа зізнається, що його життя перестало бути цікавим. Два роки тому пішла дружина із сином, і все, що залишалось у його житті, це фабрика, на якій він працював двадцять років. А сьогодні Франсуа почув про звільнення, та ще й від Фелікса, який не приховував своєї радості від цієї новини. Франсуа каже, що з товстуном Феліксом у нього давно натягнуті стосунки. Фелікс тренує команду фабрики з регбі, і одного разу він наполіг, щоб Франсуа зіграв з ними, та зламав бухгалтеру ключицю. Довелось три тижні пролежати в лікарні, а Фелікс весь цей час жартував, що Франсуа не несе жодної користі для колективу. Жан-П'єр колись працював психологом на заводі, тому має ідею, як Франсуа зможе зберегти за собою місце бухгалтера. Франсуа має прикинутись геєм, і тоді керівництво побоїться звільняти представника секс-меншин. Франсуа каже, що він не актор, тому не зможе правдиво відіграти цю роль, але Жан-П'єр заспокоює бухгалтера, адже зображати гея не потрібно.
Франсуа залишатиметься самим собою, продовжуючи приховувати своє особисте життя, а його секрет керівництво дізнається начебто випадково. За допомогою комп'ютерної графіки Жан-П'єр накладає обличчя Франсуа на незнайомця з гей-клубу і анонімно відправляє лист керівництву фабрики. Наступного дня директор скликає керівників відділів та показує ці фотографії. Заступник каже, оскільки основною продукцією фабрики є презервативи, прихильне ставлення гей-спільноти для неї є дуже важливим і необхідно зберегти Франсуа на посаді, щоб не бути звинуваченими у гомофобії. Фелікс сміється, він підозрював, що з бухгалтером щось не так, адже Франсуа перед грою в регбі навіть не зміг правильно вдягнути гетри. Директор не бачить тут нічого смішного і соромить Фелікса за такі слова, адже на подвір'ї двадцять перше століття і ігнорувати права геїв нерозумно, а для бізнесу ще й небезпечно. Директор не звільняє Франсуа з фабрики і вимагає у заступників не втручатись в особисте життя бухгалтера. Після зборів двоє заступників хочуть пожартувати над Феліксом за його нетолерантність. Вони кажуть, що кар'єра Фелікса, як і посада, тепер під великим питанням і радять йому потоваришувати з Франсуа, а ще краще запросити його разом пообідати. Фелікс обурений і йому гидко навіть уявити таке, але він погоджується, бо боїться втратити роботу. У їдальні Франсуа, як завжди, обідає на самоті, як раптом до нього підходить Фелікс і ніяково запрошує наступного разу пообідати разом у ресторані навпроти. Увечері Жан-П'єр чує від радісного Франсуа гарні новини, його не звільнили. Жан-П'єр усміхається і каже, як швидко змінюються погляди у суспільстві. Ще двадцять років тому його самого звільнили з тієї ж причини, через яку сьогодні Франсуа зміг зберегти свою роботу. Наступного дня Фелікс і Франсуа обідають разом. Пізніше заступник дізнається від Фелікса, що йому було складно знайти хоча б одну тему для розмови, а Франсуа був замкнутий і не розповідав про своє особисте життя. Заступник каже, що Фелікс був недостатньо щирий, і щоб виправити ситуацію, йому потрібно буде подарувати щось бухгалтерові на День Святого Франсуа, який якраз буде цього четверга. Фелікс без жодних роздумів прямо заявляє, що не даруватиме подарунки підрілам, але раптом помічає, що сказав це надто голосно. Тепер вибору у нього не залишається. Минають дні, і чутки навколо орієнтації Франсуа стають дедалі ширшими. Хтось бачив його біля гей-клубу, а одна жінка помітила автівку бухгалтера біля школи і тепер підозрює його у зв'язках з неповнолітніми. Головний бухгалтер мадмазель Бертран не вірить, що Франсуа гей, і ще раз розглядає фотографії. Там вона помічає татуювання на плечі Франсуа і каже помічниці, що швидше за все це фотомонтаж. Франсуа начебто не має татуювання на плечі, і тоді помічниця пропонує вилити на бухгалтера каву, щоб він зняв сорочку. Навмисно налетівши на Франсуа, помічниця розливає каву на себе.
Тоді мадмуазель Бертран пропонує Франсуа затриматись сьогодні в офісі, щоб закінчити квартальний звіт, а потім замовляє вечерю та вино на двох. Неабияк випивши, Франсуа засинає, і тоді Бертран розстібає йому сорочку, щоб побачити плече, як раптом до офісу заходить охоронець. Франсуа прокидається і квапливо залишає фабрику. Увечері Франсуа розповідає Жан-П'єру про те, що сталося, і дивується, як він міг сподобатись такій жінці. Жан-П'єр упевнений, що справа тут в іншому. Бертран хотіла спровокувати Франсуа, а потім публічно викрити його брехню, а тому необхідно терміново завдати удару у відповідь. Вранці Франсуа повідомляє директору, що Бертран домагається його і заважає працювати. Пізніше Бертран отримує догану від директора і звинувачує у цьому, звичайно ж, Франсуа. У кабінеті Бертран свердлить його поглядом, і Франсуа виходить подихати в коридор, як раптом його гукає Фелікс з великим пакетом у руках. Він дарує Франсуа рожевий светр і вітає з Днем Янгола. Фелікс не викинув чек, тому пізніше вдома його лає дружина, підозрюючи зраду, адже рожевий светр за шістсот франків надто дорогий для колеги і дивний для чоловіка подарунок. Тим часом помічниця мадмазель Бертран підмовляє двох здорованів працівників фабрики побити Франсуа, адже бути геєм – це бридко. Здоровані одягають маски та нападають на Франсуа на парковці. Після цього він ледве знаходить сили, щоб дійти додому. Через деякий час директор пропонує Франсуа взяти участь у гей-параді від імені їхньої фабрики. Франсуа не подобається ця ідея, але директор не залишає йому вибору, адже крім Франсуа це зробити нікому. У їдальні Фелікс сидить один, його погляд порожній, адже від нього пішла дружина. Коли на обід заходить Франсуа, Фелікс підсідає до нього і каже, що тепер він самотній, тож пропонує бухгалтеру жити разом. Здивований Франсуа відмовляється, і тоді Фелікс у присутності колег накидається з кулаками на бухгалтера. Фелікса відвозять до медичного центру, де діагностують нервовий зрив і кладуть його до стаціонару. Пізніше Франсуа бере участь у гей-параді, і не просто пішки, а на великій платформі, яку для нього спеціально побудувала фабрика. По телевізору його несподівано бачить син і не може повірити в це. Його батько не нудна сіра людина. Наступного дня син приходить повечеряти з Франсуа, а пізніше задоволений повертається додому до матері. Вона одразу ж дзвонить Франсуа і вимагає пояснень, чому це її колишній чоловік раптом гей. Син чує це і вимагає від матері, щоб вона залишила батька у спокої, адже він нарешті знайшов себе. Пізніше Франсуа приходить подякувати Жан-П'єру, адже за останній місяць з ним сталося більше цікавих подій, ніж за все життя.
Франсуа зауважує, що його сусід сумний, і Жан-П'єр каже, що зник його котик. Франсуа обіцяє знайти котика, навіть якщо йому доведеться облазити усі дахи у їхньому районі. За тиждень директор хоче підвищити Франсуа до головного бухгалтера, адже після гей-параду продажі презервативів їхньої фабрики різко піднялись. Першою дізнається про це Бертран, адже тепер їй загрожує пониження на посаді, тому вона сердиться і каже Франсуа, що його хитрощі з домаганнями спрацювали. Тоді Франсуа йде до кабінету директора і каже, що Бертран відмінний працівник і несправедливо з нею так чинити. Франсуа готовий звільнитись сам, аби Бертран продовжувала працювати на своїй посаді. Повернувшись до бухгалтерії, Франсуа повідомляє, що нікого не понизять і нікого не звільнять. На фабрику приїжджають японські партнери, тож директор організовує вечірку для співробітників. Після святкування Франсуа залишається в цеху один. Він розмірковує, як пройде завтрашній день, адже йому зателефонувала Крістін і запропонувала зустрітись. Раптом його гукає Бертран, яка теж затрималась допізна. Вона зізнається, що усі шість років спільної роботи не помічала у Франсуа чоловіка. Але його останні вчинки, прийом з гей-фотографіями та збереження посади для Бертран відкрили нового Франсуа, який має гострий розум, розвинену фантазію і здатний вийти переможцем у будь-яких обставинах. Бертран цілує його і питає, чи має Франсуа презерватив. Тоді він озирається навколо і швидко його знаходить. Вони займаються сексом, не помічаючи, що в цей момент директор привів японських партнерів на екскурсію фабрикою. Директор пояснює гостям, що Франсуа та Бертран – добровольці, які тестують продукцію. Наступного дня Крістін каже, що прийшла не вечеряти, а отримати пояснення з приводу участі в гей-параді. Франсуа, не поспішаючи, замовляє собі вино та вечерю, а потім каже, що ніяких пояснень давати не збирається, і якщо Крістін не хоче спілкуватись на рівних, а прийшла сюди з вимогами, то її тут ніхто не затримує. Франсуа приходить до Жан-П'єра і ділиться радісною новиною. Він позбавився впливу дружини, а потім дістає з-за спини сірого котика. Жан-П'єр посміхається і обіймає свого маленького друга. Проте раптом чоловіки чують, як долинає мявкання з боку балкона. Вони відчиняють двері і бачать там точно такого ж другого сірого котика. Пізніше директор викликає Франсуа і запитує, якої все-таки бухгалтер орієнтації. Директор збентежений. Спочатку ці фотографії з гей-клубу, потім Франсуа на конвеєрі з Бертран. Бухгалтер зізнається, що він не гей і готовий понести покарання за обман аж до звільнення. Директор вважає Франсуа кумедним, і його присутність на фабриці, ким би його не вважали, принесла користь компанії, тому, зрозуміло ж, він не буде покараний. Рік по тому.
Франсуа та Бертран разом приїжджають на роботу. Колектив фабрики знову збирають для щорічної фотографії, і Франсуа знову не влізає в кадр. Щоб вирішити цю проблему, він штовхає людей, що стоять поряд, і з іншого кінця лінії на землю падають двоє здорованів, які рік тому побили його на парковці.